І всім привіт, друзяки, з вами я, містер Пельмень. І сьогодні ми знімаємо прокачку пірата, даже не знаю якого, да?
Да.
З вами хто?
Лайк 77777.
Мені теж урон не наносить тими кліками. Ай.
Та бо я даже ПВП виключено маю.
Также я хочу вам показати нічого. Ну да, просто нічого не хочу вам показати. А типу точніше, то я йому хочу показати яму.
Нічого собі,
Один із мечів, як щоб получити того кидика. Два скіла я на ньому маю, буквально півчаса чи час тому назад я получив. Пошли проверяти. Кстати, там скіла теж тебе вроде ваншотнут.
Угу.
Перший скіл адський ураган. Як я файно попав. Він зато швидко перезаряджається.
Там.
І він чомусь то має сильніший, ніж перший. Він случайно попав в другу NPC, так що вийшло 10К урона. А так 5К приблизно.
Ага. Ага. Ви нічого не бачили? Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так і я не хочу получити.
Іди сюди.
Фу, бо даю за фу, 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 фу.
Тот самий ти, який сам використовував буду.
Не ладно. Якщо це шутка, ми не осуждаємо, бо даю бо я сам не буду.
Другий скіл случайно показав, але він і так не увидів. Та мені та ж урона не зносиш.
А, да? Блін. <laughs> А ти мені теж. А, ти тут уже.
Не нажму, що значить, да? Мені на секунду показалося, що у тебе фіолетовий тішера.
Ну, не нажав.
Другий скіл.
Ну, що я можу сказати? В тебе який левел?
2788. Адський ураган. Чесно сказати, нічого не поміняється. 4К урона.
Дуже маленький левел, у мене почти такий же.
Угу, да. Точно не в два рази менше.
1200 і те рахувати не вмієш. Ще не вмію. Почекай, який в тебе левел, я не чув.
2788. Ну, практично в два рази менше.
Рахувати не вмієш.
Я не кажу, що рівно в два рази менше. Даже більше, ніж два рази. Гроза, гроза. Цей скіл переработаний, давно він виглядав як Рамбл, другий скіл лише дуже тоненький. Тепер його мало переработали вроді. Зразу опасне облако. А цей меч вообще В2 можна тепер дуже тяжко получити.
Я тобі
<laughs> Наоборот, дуже легко. Правда, лише на третьому морі вроді, чи на другому.
Я тебе поздравляю, відео називається мало по-другому, не обзор на якісь мечі.
Ні, це буде обзор на мечі. Ладно, я поміняю стиль боя, бо це чуть-чуть поганий стиль боя. Я вернуся, коли я це зроблю. Так, ми вернулися, і я получив новий стиль боя. Ага. Тен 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 тен. Ще нафіга я потратив 2 мільйона 500 тисяч і свої нерви, доки вкачував тут шахтми на 400 майстра. Бо, знаєте, я вже дав щось ліпшого. Другий скіл я вообще мовчу. Кстати, він мені дуже напоминає чомусь то God Human на мінімалках. Бо це просто таке ж саме практично, як і другий скіл God Human. Так же перший, як і перший. Або другий. Да, конечно, ви можете подумати, що я дебіл. Я зовсім не правий, но мені це напоминає. Ми взагалі прийшли сюди, щоб прокачку робити, да?
Да.
Що я тепер включу.
Ой.
Мене ПВП не включу.
Геній.
Я беру мій любимий меч, якого я завжди маю. Midnight Blade. То ще мав вроді на трохи NPC фармитися, не на цих.
Ну да.
А. Ну ладно, пошли.
Ага.
Подловив, а ні.
У мене ПВП не включено.
Ми в тімі. Ми в тімі, я геній.
Та й у мене ПВП не включено. Та й плюс, чим я включу ПВП, то буде юзер за нас на а він має Dark Blade вроді. Да.
І соул гітара.
А, ладно, у мене чуть-чуть не технічна палатка, так що я зараз вернуся. Для вас це буде секунда. Так, я вернувся, доки він вже фармився. Може, допомога тобі треба? А, ну, добить цих NPC.
Та я вже по...
Не, мені теж урон не наносить, прикольно.
Ну, я не помогу.
Не, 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 не. І добивай. Скоро будемо тобі робити другий скіл на V2.
Ой, як важко.
Щоб ти міг другий скіл безкінченний робити.
Адмінпанель.
Не, не, точно не адмінпанель. Не ногою, не ногою. Ой. На що я. Ну, я ще тепер ногами б'юся, бо я хочу хоча б чуть-чуть качати його. Мені для послідньої способності треба 400 мастерів. А знаєте, то саме багато мастерів в грі, скільки треба на от просто оружие або мечове, або чомусь такому.
А скільки там на КДК?
330 чи 300? Я точно не помню.
Мені кажется...
Не, точно помню. А не, чекай, 350 точно. 350. Я помню, перший скіл у нього на 775 мастерів, другий вже на 350.
Ну, по-моєму, ти мало попутав і там сказала замість 75-го 750-го.
Ні. Так, я сказав 350. <laughs>
Хто теж нічого не поняв, поставте лайк.
Ну, а що ти заставляєш моїх підписників ставити лайк?
Якщо я вас заставляю ставити лайк, то поставте лайк.
<laughs> Єбать. Таке чувство, ніби я просто на один квест прокачав і все. Сама файна прокачка.
Два.
Сама файна прокачка пірата в житті.
Да, даже Фіксплей і Кабан таким не могли похвастатися.
Кстати, да, ма файні дружчик.
Якщо тут буде один лайк на цьому, якщо тут хоча б один або два лайка буде, ну, один, ладно, один лайк, ми знімаємо Garden Tower Defense.
<laughs>
Да, майстер залишив кабана і Фіксплей.
Ми просто люті фанати.
Ну ладно.
І я, кстати, вище левел, ніж Фіксвай і Кабан. Не 2600 з чимось там, а у мене вже максимальний практично.
Вони якщо теж покачалися до максимуму.
А, да? У них що, 2800 уровень? І вони навіть не зняли то бомбу обновлення.
А він зняв. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Та чо ти? <laughs> Це вже який раз ти кажеш.
Знаєте, я вообще не байтер.
То саме його кожне відео. Поставте лайк, поставте лайк.
Не, подпишіться.
Я тобі ще тут допомагаю, а то тих NPC теж не б'єш.
Хто любить мову, поставте лайк. Так, почекайте. Спустя 200 років, ні, 200 років спустя. Хто любить прадіда, ставте лайк. Дякую, містер Пельмень, за таку імбовіщу прокачку. Тут 100% буде мільярд лайків і трильйон перегляду. Мені все одно, що то буде світовий рекорд.
Не світовий рекорд 1 мільярд 600 мільйонів. Я то відео подивився, саме популярне.
Перегляду маєш в виду чи лайку?
Перегляд. Лайку я не помню.
Перегляду саме багато в світі 12 мільярдів. Baby Shark ту, Baby Shark.
Даже стільки людей на землі <laughs> нема.
Ну так дивися, там якщо ти дивишся, то теж рахуєшся.
Ти здіваєшся. Це... Вони зараз мене вб'ють. Так а ти їх доб'єш вже.
У мене навіть квеста на них нема.
А навіка туди убив. Ладно.
Дякую, містер Пельмень, за прокачку, а я маю йти, бо хто не любить школу, поставте лайк.
А. Ну добив уже цих NPC, добив.
Та у мене навіть квеста нема. Хто не любить домашку, Поставте лайк.
Ага. Ладно. Я ще постріляю, постріляю, постріляю. І хто ще хоче відео там, де я покажу всі скіли Пейна, но не обычно. А зі всіма авейками. Ага. А ще мені 500 мастерів, ну, маловато, як то есть.
Хто хоче відео у мене на каналі, як я тайджу Purple Lightning і його Рубі Даймонда.
Яке я тобі не дам.
Це вже ну.
Файне комбо я знайшов, ну, хоча це вже всі знають це комбо.
Давай я тут зроблю. Я просто, а в кінці тут я вже називаюся. Короче, з вами був лайк 7777. Короче, три сімки, я запутався, скільки я сім'я. І містер Пельмень. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Хто не любить домашку, особливо підписуйтесь і ставте лайк. Всім пока-пока і до зустрічі.
Ну, я не закінчую відео. Ти можеш лівати. Ну, а я ще продовжую. Ну і так не довго.
Стой. Та сама 20 хвилина відео. Рубрика анекдотів.
<laughs> А може реально розказати швидко анекдот? Ладно, розкажу. Колобок повісився.
Дуже, дуже смішно. Думаю, всі про таке номер сміялися.
Ага.
Пішов колобок на бокс і каже: "Тільки по голові не бийте".
<laughs> Реально смішно. Пей.
Бабуся йде з онучкою до річки, чи як там. Бабуся буль-буль-буль-буль-буль.
Ладно, ну а ми кінчаємо це відео. З вами був я, містер Пельмені, мене зараз 7. Всім пока-пока!